Скинув тіло у колодязь у дворі свого будинку. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції відшукали захований труп зниклого п'ятдесятиоднорічного мешканця району та встановили особу, причетну до його вбивства. Зловмисника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. дев'ятого лютого до відділку поліції звернулася мешканка приміського села з повідомленням про зникнення сусіда. Прилуцькі поліцейські організували розшукову роботу. шостого березня поліцейські виявили тіло зниклого в колодязі на території господарства місцевого мешканця. Під час огляду з місця події за участі судово-медичного експерта було встановлено, що чоловік зазнав смертельних тілесних ушкоджень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили особу підозрюваного у вбивстві. Ним виявився тридцятичотирьохрічний односелець потерпілого. Зловмисник зізнався у скоєному та надав правдиві свідчення. За його словами, між ним та потерпілим виник конфлікт під час розпивання спиртних напоїв. У ході сварки підозрюваний завдав опоненту декілька ударів металевим предметом по голові та тулубу. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер. Підозрюваний, намагаючись уникнути кримінальної відповідальності, вирішив приховати сліди злочину, скинувши тіло у колодязь у дворі свого будинку. Поліцейські затримали підозрюваного у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування у провадженні, відкритому за першою частиною статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. З нею зловмиснику загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.